Вітаю всіх! Ну що, едем, едем в сусіднє село на дискотеку. Клуб там є. Я б пішла на всю ніч на дискотеку, скажу чесно. Дуже хочу на дискотеку в нічний клуб на всю ніч відірватися, викинути з себе весь цей тягар, всі ці емоції виплеснути, прийти зранку і дригнути. Дуже хочу, бо не вистачає такої розрядки мені. Але поки що не можу. Їдемо в село. Таки доїдемо туди треба, але ненадовго і вже, мабуть, манатки будемо відправляти, бо там зимувати не дуже хочу. Ситуація така, вирісовується на даний момент часу. Поки я буду в селі знімати, я буду більше контенту цікавого, менше військового. Ви знаєте, треба там все-таки мені відпочивати, а не пахати. Я коли в селі, я просто пашу як лошадь, мене як це дістало. Клієнти пишемо, як завжди, індивідуальні розклади роблю будь-які тематики, це все є. Але на широкий загал я хочу трішки приємних моментів, щоб ми могли розвиватись, думати про щось інше. Неможливо. Постійно про одне і те ж саме, тим паче в тому місці я буду, де мені потрібен відпочинок. Там багато природи, є спокій і тиша. Тому давайте поважати один одного. І як завжди, ті, хто буде підтримувати, коментувати, лайкати відео про все приємне, отримає бонус. Беріть приклад з людей, які це роблять, і потім отримують бонуси. Константинівку я так робила бонусом для людей, які чекають відео з села і коментують, яка красива ялинка. І це для тих, хто не може жити іншим життям. Треба жити, щоб людина була адекватна. Ви уявляєте суспільство після війни? Це кошмар. Я зроблю відео на цю тему. Там буде все погано. І наскільки ми потім захочемо жити в цьому ж суспільстві? Навряд чи багато людей захоче. Тому чекайте відео з села.